Ми скажена зграя психів-романтиків.
На Маріуполь. Лечу.
Якщо вони долетять, нам стане легше.
Про критичні моменти у перші дні війни, сміливі та смертельно небезпечні операції з рейдами в тил ворога, про історії відважних пілотів-вертолітників, про армійську авіацію сухопутних військ Збройних сил України. На екрани кінотеатрів в прокат вийшов перший повнометражний фільм «Підйомна сила». У Львові ж презентували допрем'єрний показ. Ті, хто мав змогу першим його переглянути, впевнені – це має бачити кожен українець.
Чим більше людей повинні це бачити, і направді ця цитата з фільму про те, що ми можемо перемогти тільки інтелектуально, це є правда. Тому ми мусимо вчити свою історію, дивитися військові фільми, бути максимально інтегрованими, тому що в нас немає іншого шляху.
Чудовий фільм, реально чудовий. І взяв, взяв за душу.
Дуже тяжкий фільм, важко пережити, але дуже, дуже гарно знятий, дуже всі хлопці молодці. Дякуємо їм.
Фільм емоційний, дуже приємно, що він на реальних подіях більш оснований. Живі кадри були, живі кадри, як маю на увазі і в плані з бойових дій зі сходу України, так і, та й повсякденне життя наших захисників.
Відзняла цей фільм українська авіаційна команда «Аеротім» із застосуванням найшвидших дронів власного виробництва. Щодо кадрів, то вони були зроблені під час бойових та тренувальних польотів.
У нас декілька героїв, їх і не три, і не чотири, я думаю, що їх десь головних сім-вісім, мабуть. Це як і чоловіки, так і жінки, це люди, які е, літали в тил ворога на гелікоптерах, це люди, які вижили після падіння вертольота, е, спілотувавши його так, щоб у них була можливість вижити. Це люди, які літали в оточений Маріуполь самим, першою, самим першим рейсом.
Але ще це робота, яка не пробачає помилок. І ви тут можете побачити і почути філософію тих людей, які пройшли через таке. Ну, важко уявити просто. І все це розкрито від першого лиця тут, в цьому фільмі, цими героями.
Впродовж трьох місяців знімальна група працювала в прифронтовій зоні, а також у різних містах України, серед яких Константинівка, Слов'янськ, Харків, Львів, Київ тощо. Відтак створення цього фільму зайняло близько року.
Якщо говорити про знімання бойової роботи, то основна труд-, основні труднощі виникали через те, що у нас не було можливості попросити пілотів зробити щось ще раз. Нам доводилося все знімати з першого дубля, з одного разу. Плюс бойова робота авіаторів, вона відбувається в режимі радіотиші, і у нас не було в моменті навіть зв'язку. Тобто ми обговорювали все заздалегідь, що можна було, а далі вже доводилось орієнтуватись в моменті.
Також були складні зйомки взимку, коли гелікоптер молотив сніг, а ми були з камерами там, було дуже-дуже холодно.
За словами творців фільму, вони змогли втілити ідею в життя і показати українцям роботу армійської авіації зсередини.
Це один єдиний, напевно, фільм в Україні і взагалі, напевно, у світі, який так чітко, деталізовано, з всіма емоціями передав дух, дух нашої армійської авіації. І я думаю, всі глядачі його відчули.
Ми переплели тут літературу, книгу бойового вертольотчика Василя Муліка, його цитати звідти, да, вичленили і зв'язали цю історію, цю канву завдяки літературі, також українській.
Зазначимо, що українці вже можуть побачити фільм у кінотеатрах, адже прем'єра стартувала з десятого жовтня. Окрім цього, творці фільму зізнаються, що у них є ще чимало нерозкритих, але не менш вражаючих історій. Тож чи буде продовження і коли, автори поки не говорять, але запевняють, що це не кінець. Ірина Цвігун, Тарас Повалений. ПравдаТУТ, Львів.